Ірина Варламова працює в обласній бібліотеці. Там, розповідає, втілюють проєкт, що потребує дофінансування. Хочуть придбати два комплекти спеціальної техніки. Її приблизна вартість від 30 до 100 тисяч гривень, залежно від виробника.
Для системи тихої вечірки, яку можна буде використовувати в холі бібліотеки для того, щоб не порушувати тишу в закладі і долучатися до всеукраїнських акцій, коли звучить трек одночасно усіх учасників. І цю систему потрібно купити. І дуже здається ця ідея цікавою, якщо цю систему ми саме будемо залучати кошти в молоді, щоб вони кожен долучився і зрозумів, що це зроблено для них.
Аліса Лук'янова – голова обласної ради старшокласників. Дівчина має кілька ідей. Одна з них – оформлення сумських тролейбусів графіті. Це, говорить, потребує близько 8 тисяч гривень на один тролейбус.
Залучуються кошти не влади, а саме громади, які це саме буде цікаво. І, звичайно, це для мене дуже нове, я в цьому досить ще не розбиралася так. І сьогоднішній тренінг, він відкрив мені очі на те, наскільки це в першу чергу легко, але також потребує багато, скажімо так, внутрішнього ресурсу.
Усі ідеї слухає і обговорює з учасниками запрошений спікер Анастасія Перепелкіна. Вона координаторка краудфандингової платформи «Спільнокошт», що діє 9 років.
Сьогодні з нами учасники, які мають конкретні ідеї, і ми, власне, їх проговорювали, це от зараз буквально. Були люди, яким просто цікаво, що таке краудфандинг, які бачать якусь в себе можливість, зацікавленість щось робити, але в який спосіб і як, і що саме, вони ще не певні. Шанси є в усіх, це точно. Вони всі, скажімо, різного масштабу, різного калібру, але я переконана, що кожен з них має можливість у цю втілитись.
На занятті з Анастасією учасники вивчали, як можна шукати партнерів, співпрацювати з місцевим самоврядуванням та обговорили досвід діяльності «Спільнокошту». Серед останніх проєктів, втілених у життя, видання сумського журналу «ЦУКР», що діє з 2019 року, частково фінансується благодійниками. Зараз 90 людей постійно підтримують роботу редакції, розповідає керівник проєкту Дмитро Тіщенко.
Ми подумали, що дати можливість людям між собою познайомитись тим, які хочуть робити зміни, і ті, які готові це підтримувати фінансово, це класна ідея. Ми не обмежуємо людей в виборі, наскільки це буде проєкт, скажімо, інфраструктурним чи якимось навпаки навчальним. Тому ми дуже раді були чути ідеї від учасників, які подавались і онлайн до нас, і сьогодні тут присутні. Це і якісь зміни, які можна буде побачити в місті, скажімо, якісь лавочки, якісь речі, які допомагають тобі просто комфортніше перебувати на вулиці або там відпочивати. І є проекти, які передбачають якісь більш інші зміни, скажімо, пропозиція розробити більш зручну платформу для звернення і контактів з комунальними службами.
Перші проєкти на сайті онлайн-журналу мають з'явитись в середині грудня, після того, як над ними закінчать працювати автори. Тоді ж оголосять набір наступних учасників.